Так, вашій увазі земснаряд трошки більшенький від попереднього, також нашого власного виробництва. Використовується погружний насос продуктивністю і 400, і 600 кубів, різні модифікації. Повністю наше виробництво, вся плавбаза, поплавки, автоматика, шафа керування. Комплектовано, бачите, ззаду насос розмиву. На сонечку погано буде видно. Оп. Насос розмиву. Такою плану продукцію ми виготовляємо. Звертайтеся з приводу купівлі, підбору. Останні сонячні дні можна показати продукцію вживу. Оп. І тут портал такий для насоса.